Одне з самих незручних і небезпечних перехрест Таїровської громади планують реконструювати відповідний тендер, оголошений Таїровською селищною радою на сайті Прозора. Мова про перехрестя проспекту полковника Гуляєва та вулиці Центральної в селі Лиманка. Чи потрібно це людям і які у них очікування? Дізнавалась Південна медіамережа. Чи потрібна реконструкція цього перехрестя? Які наразі тут є проблеми пов'язані з цим чи зруч? Людям взагалі не зручно, потрібно 100% реконструювати, тому що тут багато машин, багато пробок. Оцей виїзд дуже, на Кадор дуже погано зроблений, тому потрібно реконструювати однозначно. А якісь побажання? Що, що потрібно от, в цьому сенсі зробити, в цьому перехресті? Потрібно зробити правильний переход. пешеходный, по потому что оно ну, проходит дорогу очень складно, Пару раз не сбыло. Надо, потому что вот тут, тут надо, чтобы оно было удобно переходить. Вот это вот надо заделать. Треба, так? Не только здесь, но и там. Для комфорта, я думаю, может, светофор позаметнее или поставить этот пешеходный переход, потому что люди перебегают. Ну и здесь плюс вот это Ерунда. Дорога не достроє, так? Ну, Дехто може сказати, що зараз війна і не наразі такі проєкти реалізовувати. Що ви з цього приводу думаєте? Би, війна війною, але ми вже воюємо, щоб в країні було удобно жити і так далі. Во-первых, тут движение йде, з, з різних ну, сторон, з Кадора виїжджають, з Кутера, з Чорноморки з центра. Вот. Машини їдуть непонятно как. Ну, тут можем світофор. Я думаю, что здесь поставить нужно пешеход. Пешеход однозначно. И светофор как-то разместить. А можливо, навіть щось вот бо там вже є світаком на той самат, його можна наоборот сюди переїсти. Питання ремонту цього перехрестя піднімалося дуже давно. Е, всі мешканці, які живуть тут поруч, звичайно, підтримують цю ідею, тому що ви самі бачили, ви потім його відзнімете, після кожного переїзду цього участку потрібно ремонтувати колеса. Сама вже змінювала два рази колеса. Але так як війна, наші погляди десь роз'єдналися 50 на 50. Той, хто тут не живе, для того не важливо. Той, хто тут живе і підтримує ЗСУ, для нас це важливо, щоб ми могли працювати, їздити додому і забезпечувати нашу армію. Тому краще, звичайно, щоб це перехрестно зробили. І ще питання щодо конкретних робіт. От що на ваш погляд треба зробити перш за все, от на цьому перехресті? Я не майстер по цій справі, але якщо вони роблять, то повинні зробити якісно і на років 20, 30, 50, як це робиться за кордоном, а не кожен рік вкладати кошти, опитування робити і потім знову все змінювати. Потрібно вже перестрої перестроїтися на той лад європейський, мабуть, зробити і забути, зробити е, установити дорожні знаки, світофори і дорожню розміру. Це дуже потрібно, тому що по перше, тут буває дуже часто аварії через те, що він. Зроблений, вибачте, аби як. По-друге, як пішохід. Я не знаю, як перейти правильно дорогу, тому що якщо йти звідти туди, то виходить, що я проходжу неправильно не з того боку. Тому я вважаю, що дуже необхідно реконструювати цей пішохід і зробити все по правилам для того, щоб було менше аварій, і якби люди були б і водії, і пішоходи впевнені, що все буде добре. по-перше, обов'язково дорогу зробити, тому що вона здесь. Не в Деякі люди вважають, що зараз війна і такі справи не потрібно зараз робити, відкладати там на потім після перемоги. Як ви вважаєте? Ну я вважаю, що такі от дороги треба зробити зараз. Так само і ночі. Також якісь знаки, щоб освітлення було, яке, щоб ну, все було зроблено, благороджено. Все раді народу, я кажу, людей. Ви користуєтесь цим перехрестям, чи зручно воно для вас зараз? Ні, особливо. А що незручно? Бо тому що світофор, Бог його знайде, а тут от приходять косу йти. – Тобто Незручний світофон да. пішохідний перехід. Да. А як, яке ваше ставлення, ставлення щодо того, що от зараз Таїровська селищна рада, до, до якої відноситься ця територія, організовує тендер на реконструкцію цього перекрестя? Це добре? Звісно, добре. Чи є якісь проблеми пов'язані з е, рухом на цьому перекресті? От треба було б розміточку зробити, було б вище здорово. Що потрібно робити перш за все от на цьому перехресті, на ваш погляд? Е, які є незручності? Е, ну там біля світофору, до світофора далеко, саме з цього. Це центр, де найбільше людей скупчення і е, магазини, і все. А до світофора і там незручно переходити вулицю. Саме там були світофора. Mm -hmm. Зупинка, може тут. Е, Автобусну десь зупинку, маршрутну зробити ближче на виході, а то аж там, десь посередині вона. Ну, щось для людей треба зробити. Дійсно, таїровською селищною радою було об'явлений тендер на проведення робіт стосовно цього перехрестя. Чому ми вважаємо, що це важливо і доцільне? Ну ви будете мати можливість познімати, як тут переходять люди, які в якому стані дорожне покриття, як розташовані зупинки для автобусів. Незручно всім і водіям, і пішохідам Напроти нас знаходиться великий жилмасив, де проживає велика кількість мешканців, які прописані в нашій громаді. Тому ми маємо зробити всі умови для того, щоб людям тут комфортно було проживати і надати таку якісну послугу. В проєкті передбачається заміна дорожнього покриття. Розроблення, розмітки також буде аналізуватися рух настройка світлофорів, встановлення дорожніх знаків, приведення до ладу зупинки зупинок, підсвітлювання цієї території, щоб вночі було комфортно а саме головне безпечно переходити тут вулицю.